Чому нам подобається музика? Канадсько-американський когнітивний психолог Стівен Пінкер підбирає дуже красиву метафору, називаючи музику слуховим чізкейком, і пояснює далі.
Музика тішить мозок так само, як чізкейк піднебіння. Любов до чізкейків не розвивалася еволюційно, зате еволюція подарувала нам пристрасть до жирів та цукрів, які були у нас в дефіциті протягом усієї історії.
Їжа, секс та інші важливі для виживання дії приносять задоволення. Мозок розвинув для цього механізми винагороди, заохочуючи таку поведінку. Але ми навчилися обходити їхню первинну мету і підключатися до систем винагороди напряму, їсти непоживне або займатися безпечним сексом.
Мені презервативи купувати, це дуже стидно мені.
Жоден із цих ефектів не є життєво важливим, але лімбічна система не бачить різниці. Як зазначає Пінкер, музика – це свого роду чізкейк для мозку. Вона стимулює канали задоволення, які розвинулися для заохочення мовних здібностей. Які ж це канали? В слуховій корі. Ймовірно, мелодії приємні нашому слуху з тієї ж причини, що й симетричні лінії приємні оку. Вони надають структуру хаосу. Гармонійні звуки дозволяють розрізняти значущі об'єкти, такі як люди чи тварини. В системі, що реагує на емоційні сигнали в людському голосі, коли він плаче або сміється. Можливо, мелодії викликають сильні почуття, бо нагадують емоційні крики нашого біологічного виду.
Ти таке мелиш, дурне. Мелиш! О, Боже.
Мелиш!